Писалось дуже давно, на початках незалежності, коли Василь Дмитрович нас гуртував на тих семінарах біля пам'ятника Коцюбинського, на стусівських читаннях. І тоді під час дуже палкої, гострої дискусії я мусила дуже швидко це написати, щоб захистити наше товариство, яке я і назвала Товариство Кобця Василя. Товариство Кобця Василя, зліт талановитих, небайдужих, чути нас і видно нас здаля. Дякуючи вам, натхнений друже. Скажете, це тільки немовля, а воно ж який подало голос. Товариство Кобця Василя, повнозерний виплеканий колос. Може й так, знімаючи бриля, Коцюбинський також привітає товариство Кобця Василя, осередок духу в нашім краї. Ми не починаємо з нуля, і подільські землі не цілинні, але все ж без Кобця Василя. Чи про нас почули б в Україні? Лірики владику й короля, лицаря соборності і волі, привітаєм Кобця Василя на його духовному престолі. Так ми тоді починали натхнено, і так продовжуємо далі. І було ще всього, і тих уроків в моїй рідній Гніванській школі літературних, яких ми проводили разом з Кобцем, і тих майданів, особливо того, де ми відстоювали народний пам'ятник Шевченку, отут, де зараз загородили <laughs> той майдан, щоб знову не збирався майдан, знову ж таки. Але там ми йшли, ми на поліцію, вона на нас. Ми відстоювали пам'ятник Шевченку, а і <clears throat> відстоював його разом з нами автор прекрасного вірша, який ви знаєте, Шевченко нас, наш і для усіх століть. І було, були форуми, були семінари, були зустрічі, натхнені, як і сам Кобець Василь. Поета товариство пом'яне в грудневі дні, що схожі на осінні, і кожен в тих рядочках щось збагне, які писав він, може, й на коліні. Тепер це слово душу окриля, потужне, голосне, вагоме слово. Це слово правди Кобця Василя, то ніжне, то гнівне, палке, грозове. Нехай усе згадається добром, щоб пам'ять ту не рознесли вітрища, де він писав, мов золотим пером, у Вінниці, у ріднім Слободищі, звідки колись то починався шлях. Ми не забули Кобця Василя.